Добрий день, дорогі діти! Сьогодні у нас підсумковий урок твору Полліанна Елеонор Портер. Ми вже її дочитали, ми з нею дуже добре познайомилися. І так, давайте згадаємо, що ми знаємо про дівчинку. І так, якою ж була у нас Полліанна? А вона була чутлива до краси, жвава, говірлива, дуже любила людей, була вдячна, щира, вміла радіти, весела, оптимістична, співчутлива до чужого горя. І що б не траплялося на її життєвому шляху, які б не були випробування, вона завжди їх долала з радістю. А пам'ятаєте чому? Якої грі навчив тато Полліанну? Хто пам'ятає? Так, я думаю, що ви всі правильно вгадали. Це гра в радість, яка й допомогла дівчинці не втрачати оптимізм після смерті батьків. А зараз давайте згадаємо, хто ж оточував нашу дівчинку? Це її тітка Полі Харрінгтон, кухарка Ненсі, місіс Сноу, садівник Том, лікар Чілтон, Джон Пендлтон, а також водій Тімоті і дуже ще багато різних персонажів. Як ви вважаєте, чи змінилося життя людей в містечку після того, як з'явилась Полліанна? Давайте розглянемо. І так, що ми знаємо про кухарку Ненсі? Завжди привітна, турботлива, чуйна, люб'язна, не любила свого імені та не любила ранки по понеділках. Але з появою Полліанни полюбила своє ім'я, адже дівчинка вміла проводити аналогії, порівняння, завжди знаходити щось хороше. Садівник Том не може розпрямити спину через свою хворобу і старість. На що Полліанна? І Полліанна зі своєю грою в радість каже, зате не треба нахилятися, щоб попрасувати, бо він і так вже зігнутий. Що тут сказати? Позитивна дівчинка. Далі місіс Сноу. Ми пам'ятаємо цю хвору, дратівливу, вразливу, сердиту жінку, яка лежала в темній кімнаті і нікому не дозволяла відчиняти вікна. Що ж відбувається з нею? Вона стала терпимою, уважнішою до оточуючих, дозволила відчиняти вікна і пускати сонячне проміння в оселю, розчісувати своє кучеряве волосся, робити різноманітні зачіски, прикрашені свіжими трояндами. Знайшла для себе корисне заняття – в'язання речей для інших.
Далі у нас Джон Пендлтон. Що ми знаємо про нього? Він був замкнутий, похмурий, мовчазний і одинокий. Після знайомства з дівчинкою він знаходить сенс життя, він знаходить родину, він стає привітним і співчутливим завдяки спостереженості Поліани і вірі в людину. Також він усиновлює хлопчика. Пам'ятаєте? І ось далі піде мова про цього хлопчика Джиммі. Хлопчик був сумний, зневірений, хотів мати батьків, сім'ю, хотів мати будинок, тепло і затишок. І завдяки Поліані у нього з'являються друзі та надія на краще життя. Бо, як нам відомо, його усиновлює містер Джон. Ну і, звичайно, зміни тітки Полі. Так, ми згадуємо, яка вона на початку з'являється стримана, почуття обов'язку у неї, да? Вона така сумна, одинока, холодна. І ми бачимо, що завдяки спілкуванню з Поліаною вона стає турботливою, доброю, чуйною тіткою. Тітка Полі чепуриться, дозволяє собі плакати, грати в радість і бути щасливою заміжньою жінкою. Далі пропоную попрацювати з підручником. Знайдіть улюблені фрагменти в творі і давайте їх зачитаємо.